шостого червня у Радехові відбулися громадські слухання щодо можливості встановлення на території діючого міського полігону заводу із переробки твердих побутових відходів. Із такою пропозицією до міської ради звернулися закордонні інвестори. Метою зустрічі працівників міської ради та громади було дізнатися думку мешканців міста стосовно даного питання.
Сьогодні, шостого червня дві тисячі сімнадцятого року на п'ятнадцять нуль нуль Радехівська міська рада, керуючись статтею тринадцятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні та главою два сім Статуту територіальної громади міста Радехова, Закону України про регулювання містобудівної діяльності, на виконання рішення номер дев'ять двадцятої сесії Радехівської міської ради сьомого скликання від двадцять шостого квітня сімнадцятого року про проведення громадських слухань для вивчення громадської думки щодо можливості будівництва сміттєпереробного заводу на території полігону твердих побутових відходів за межами міста Радехів, яке було прийнято по розгляду листа компанії ТОВ «Мінпрод Галичина», Радехівська міська рада організувала проведення громадських слухань по цьому питанню. Також рішення громадських слухань необхідне для прийняття депутатами міської ради відповідного рішення щодо розроблення містобудівної документації на місцевому рівні для будівництва сміттєпереробного заводу. Тобто це говорить про те, що нам по рішенню громадських слухань буде можливість або ні розроблення детального плану території. Але це не означає, що дане рішення вже буде стосуватися компанії ТОВ «Мінпрод Галичини». Ми на сьогоднішній день вивчаємо думку громадськості про можливість будівництва заводу на території е, полігону твердих побутових відходів за межами міста Радехів, щоб не було е, кривотолків. І зі своїми пропозиціями, своїми презентаціями ми запрошували тих, хто хотів би прийняти в цьому участь, щоб показати, розказати громадськості, що таке сміттєпереробний завод, яку він місію несе.
Після затвердження розпорядку громадських слухань міський голова Степан Коханчук виступив перед присутніми із доповіддю про стан проблеми утилізації сміття у Радехові.
Після цієї трагедії, яка сталася на Грибовицькому сміттєзвалищі, проблема вивозу сміття зі Львова та, багатьох насел... та з багатьох населених пунктів, які були прив'язані до Грибовицького полігону твердих побутових відходів, стала надзвичайно гострою і, як бачимо, перейшла вже в площину цієї з господарської частини, вона вже перейшла в площину політичну. І ми бачимо такі речі, що інколи здається, що деякі політичні сили намагаються на тому зірвати свої дивіденди, і через що я дуже прошу зараз нас не займатися цим, а говорити чисто по господарську, з, з точки зору господарської площини. І е, керуючись останніми громадськими слуханнями, які відбулися зовсім недавно, е, на сесії, на останній сесії міської ради було прийнято рішення, виконуючи рішення громадських слухань, резолюцію рішення громадських слухань, про заборону прийому твердих побутових відходів з будь-яких населених пунктів на полігон твердих побутових відходів у місті Радехів. Але ми розуміємо, що питання прийому побутових відходів потрібно буде вирішувати нам в майбутньому. В будь-якому випадку в майбутньому прийдеться нам зіткнутися з цією проблемою. Тому що наш полігон, який займає площу шість гектарів і має карту першу, то перша черга першої карти, яка займає нуль цілих дев'ять десятих гектара, вже вичерпує свій ресурс. І рано чи пізно, а це буквально не то, що рано чи пізно, а це вже починаючи з наступного року, нам потрібно буде приймати якісь рішення. Чи ми далі будемо поводитись твердими побутовими відходами до того, як, як і ми і зараз захоронюємо їх, чи, можливо, потрібно приймати якісь міри для того, щоб починати навчати наших громадян. Перш за все, сортувати сміття, створювати, будувати майданчики для збирання побутових відходів вже м, сортованих. Тобто, після того, що ми далі будемо робити зі сміттям? Чи ми далі будемо от, лише ту частинку, яку нам вдасться відсортувати на е, майданчиках для збору сміття, будемо утилізовувати, а решту будемо знову ж таки захоронювати? Чи ми підемо іншим шляхом? Чи, можливо, потрібно так дійти до того, що нам потрібно буде переробляти дев'яносто відсотків сміття? Це би був найоптимальніший варіант для нас. І тому сьогодні ми і організували громадські слухання, бо ні я сам на себе такої відповідальності не можу взяти, ні, напевно, депутати міської ради на себе такої відповідальності повністю не можуть взяти. Нам потрібно знати думку громади. Нам важлива думка громади, як поводитися далі з твердими побутовими відходами, бо нинішні реалії показують, що коли потрапляють тверді побутові відходи на полігон, вони все одно забруднюють навколишнє середовище. Забруднюється ґрунт, забруднюється повітря, забруднюється вода. І ми це повинні розуміти. Хто був останній час на нашому полігоні, а він, до речі, мушу вам сказати, не є найгіршим, а може одним з таких найкращих в області, все одно ми бачимо велику засміченість. Все одно ми бачимо, що несанкціоновано там-то або там виникають пожежі на смітнику. Правда, це не стосується нашого полігону, оцього, що є на карті нуль цілих дев'ять десятих гектарів, який у нас під охороною, він у нас не горів і не горить. Щоб ви всі розуміли. Горіли інші несанкціоновані смітники.
І тому нам дуже важлива думка громади. Чи ми будемо далі захоронювати відходи, чи потрібно шукати інвестора для того, щоб побудувати завод. Наголошую, ми зараз шукаємо інвестора. Ми не хочемо вкладати свої кошти, тим більше, що їх немає, і тим більше, що це є суттєві вкладення, фінансові вкладення. Ми пробуємо знайти його, ми пробуємо домовитися, бо, виконуючи закон України про відходи, ми будемо це робити обов'язково. Але знову ж таки кажу, в захоронення нам треба буде з наступного року теж вкласти чималі кошти. Кошти міського бюджету, які ми могли би витратити зовсім на інші цілі. На цілі е, покращення благоустрою, ну, на будівництво доріг, на будівництво каналізації, на будівництво водопроводів по місті, тому що проблем у нас у місті насправді, ви знаєте всі, є дуже багато.
Детальніше про перспективу побудови заводу із переробки сміття, технології, що планують застосовуватися для утилізації, розповів представник інвестора.
Група інвесторів, як українських, так і європейських, які мають на меті будівництво першого фактично в Україні сміттєпереробного заводу, який забезпечить повну лінійку, повний цикл переробки сміття. Наголошую, що мова йде не про сортування, а мова йде про всі етапи, починаючи від роботи з громадою, з дітьми по, скажімо так, по сортуванню сміття ще на першій цій стадії, бо, як люблять говорити люди, які тим займаються професійно багато років, що найкраще сміття – це те, яке взагалі не утворюється. Тобто найкраще, ну, якщо взяти, проаналізувати там морфологію сміття, яке є там в Європі, там, чи в Східній, чи тим більше в Західній, і порівняти те сміття, яке попадає до нас на полігон, це абсолютно зовсім, ну, різні речі, для нас вони катастрофічні. От, значить, ця група інвесторів має на меті будівництво великого заводу, але ну, ми розуміємо, які це кошти, ми розуміємо всю заполітизованість цього питання. І, ну, мене найняли як, як менеджера, який цей проект буде вести, і я зробив пропозицію е, е, попробувати відпрацювати пілотний проект, невеликий завод, е, не потужністю там сотні тисяч тонн, так як це планується там під один з обласних центрів, а попробувати зробити так звану, ми це називаємо лабораторну установку.
Свої думки із приводу необхідності такого заводу у місті Радехові висловили на слуханнях громадські активісти, депутати міської ради, мешканці Радехова. Зокрема, було запропоновано розглянути можливість побудови заводу на іншій земельній ділянці. Також було зазначено, що із його побудовою зміниться тариф, який сплачують мешканці за вивезення твердих побутових відходів.
Плюс-мінус це виглядає так. При е, дорогому заводі, але малого об'єму, оцей бетонний, скажімо так, бетонні реактори, це буде приблизно тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, це попередній. Це при малому, при великому варіанті заводу з ґрунтовими біореакторами це двадцять дві гривни п'ятдесят копійок. Я думаю, що коли ми це, ну, більш предметно почнемо цим питанням займатися, то звичайно, що по фізособах воно має піти вниз, по юрособах має піти вгору. Але усередину має бути плюс-мінус, я думаю, десь близька до цього цифра.
В нас є е, сміттєзвалище, і е, до е, ближчої хати там є шістсот-сімсот метрів. Ну, ви розумієте, що це дуже близько. І якщо навіть брати в рік двадцять п'ять тонн, я вважаю, що це багато. двадцять п'ять тисяч тонн, я вибачаюся, це є дуже багато.
Ну, з порушеннями не то, що перше, ми самі не будемо це робити, тому що, ще раз говорю, це, це проект, це проект, на який потім е, можна привозити і показувати людей, і потрібно показувати, як можна давати раду сміттю. От. Е, по державних будівельних нормах е, від найближчої будівлі має бути не менше п'ятсот метрів. Ми не розглядаємо.
Чи ми е, можемо розглядати, якщо буде децентралізація, е, виділення земельної ділянки на інші території Радехівського району?
Е, Йде мова зараз е, то, щоб зреалізувати проект швидко, щоб не говорити багато, а щоб стати і зробити. От, питання е, відведення земельної ділянки, проходження експертиз по новій ділянці і все інше, я думаю, буде тривати дуже довго. Е, це, це перше. Друге, що йде мова про, е, ну, ми маємо існуючу земельну ділянку, так, на якій є сміттєзвалище, захоронення побутових відходів, які не в ангарах, не в ґрунтових біореакторах, так, а лежать під відкритим небом. Відповідно, стояло питання показати, як швидко з цим, ну, рекультивувати існуюче, існуюче сміттєзвалище, забрати те сміття, яке є зараз наразі, і зробити от такий завод.
Напевно, треба дати тому місцю, де ми тридцять або сорок років возили, дати відпочити. Завести там не крейду, а завести нормальний ґрунт, десь його знайти. Посадити дерева, щоб пройшов певний період, щоб трошки воно загоїлося. Не можна там того е, заводу ліпити.
Вже ями в ямах в ямах сидить.
Друге, віддаль до ближчих хатів, я там теж проживаю, всі мене знають прекрасно. Навіть не сягає сто метрів. Взяти де е, сюди понад дорогою від штеки. п'ятдесят-сімдесят кроків до ближчих будинків. Починається те старе сміттєзвалище.
Скажіть, будь ласка, щоб почати закладати вже в реактор той, який ви, про який ви говорите, ми маємо збоку, біля того місця, де буде той реактор, викласти гору в сорок тонн, тисяч тонн сміття і тоді його туди закладати.
Угу. Ну, фактично, ні, фактично формується, ну, я ж пояснив, фактично формується.
Чи двадцять тисяч тонн сміття збоку. Чи ми по ходу справи закладаємо його відразу?
Свою позицію щодо питання переробки твердих побутових відходів у місті висловив Ігор Крет, директор комунального підприємства «Радехівське В К Г».
Купили прес, купили пакетувальник. Це все в нас робиться. Хоча за два роки, відколи в нас ця дільниця почала працювати, жоден е, той, хто потребує, що хотів би купити реально пляшку за гроші, ну, зверталися, але з Лішну ні один не приїхав, щоб взяти ту пляшку. На тому рівні і стоїть. От як почали пакетувати, так маємо пів тої дільниці не пакетованих і півпакетованих, і так потрошки допакетовуємо. Е, нема бажаючих. Причому ціну я не називаю, кажу, по якій ціні візьмете, по такій буде. Ну, там пропонуєте двадцять копійок за кілограм. Уявляєте собі, які то, які то розцінки, і скільки то треба трудових затрат, і яка там рентабельність, в принципі. Тому що воно збоку дуже виглядає, що золоте дно, там наша специфіка, як кажуть, морфологія нашого сміття, сміття відрізняється тим, що дуже багато органіки, так званих чорнобривців. Моя думка як жителя цього міста, як громадянина, як депутата міської ради така, що, звичайно, необхідно негайно, не затримуючись, щось робити. Тобто йти до цивілізованого перероблення, захоронення твердих побутових відходів. Інша справа, що це потрібно робити правильно, в межах чинного законодавства і дотримуючись всіх правил е, втілення таких проєктів.
Пропозиція інвесторів із побудови сміттєпереробного заводу сьогодні є на часі, адже із дві тисячі вісімнадцятого року на державному рівні буде заборонено захоронення сміття, тож так чи інакше перед містом постане проблема переробки твердих побутових відходів. До того ж, перша черга діючого полігону вже вичерпує свій ресурс. Збільшиться кількість відходів також із утворенням об'єднаних територіальних громад. Після обговорення присутні було запропоновано текст резолюції.
Дати згоду на можливість будівництва сміттєпереробного заводу на полігоні твердих побутових відходів. Другий пункт. З метою будівництва сміттєпереробного заводу доручити виконкому міської ради через проектну організацію за кошти міського бюджету розробити детальний план території розміщення сміттєпереробного заводу на земельній ділянці твердих побутових відходів, яка знаходиться за межами населеного пункту.
Третій пункт. Провести громадське обговорення.
Дану резолюцію було ухвалено більшістю голосів. Після розробки детального плану території та усієї необхідної документації радехівчан буде запрошено на нові громадські слухання, де вже остаточно буде вирішено питання побудови сміттєпереробного заводу у Радехові.
Резолюція прийнята. Дана резолюція буде рекомендована на сесію е, міської ради для опрацювання подальших кроків.